Скільки пройшло часу, нічого не змінилося, красиво розмовляти так і не навчився, наскільки розумію, таким і залишився. Завжди було важко з кимось спілкуватися, і все ж таки відмінність одну мені Бог дав, і шанс поетом бути мені подарував. Теми до пісні постійно я шукаю, аналізую, рифмую і в куплетах викладаю. Світ у науці так швидко просувається, що нові відкриття постійно відбуваються, і все ж таки недолік один у світі є. Світ цей любові людям не дає, а без любові сенсу в житті людей немає. Це розуміє кожен, тому її шукає. Все більше сердець цей пошук розбиває, а дальше людина жити не бажає. Поки у грудях серце твоє б'ється, не все так погано, як тобі здається. Обійми своїм до тебе відкриває, і на тебе одного постійно він чекає, бо хоче твоє серце розбити і зцілити, і душу твою любові залічити. Неважно, яким на сьогодні ти є, Бог любить тебе таким, яким ти є. Коли не вірять в тебе або тебе обманюють, бувають моменти, що серце розбивають. Коли на серці важко, так тобі буває, або від болі в серці сенс в житті зникає. Ти думаєш про те, що він нічого не знає, він бачить і знає, що серце наповняє в найважчі хвилини, які є у житті. Він готовий завжди тобі допомогти. Бувають моменти, що зраджують тобі. Він розуміє все, що відбувається в житті. Проблеми твої для нього не біда, і він зможе тебе довести до кінця. Христос у твоє серце стукає давно. Він хоче, щоб ти пережив його любов. Від вибору твого залежить зараз все, але знай, що за тебе пролилась його кров. Поки у грудях серце твоє б'ється, не все так погано, як тобі здається. Обійми своїм до тебе відкриває, і на тебе одного постійно він чекає, бо хоче твоє серце розбити і зцілити, і душу твою любові залічити. Неважно, яким на сьогодні ти є, Бог любить тебе таким, яким ти є. Бог любить тебе, Він знає про всі твої переживання, про всі твої страхи. Ісус говорив: прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я заспокою вас. Просто прийди до Нього, відкрий своє серце і розкажи Йому про все, що тебе наболіло, і Він тобі допоможе. Поки у грудях серце твоє б'ється, не все так погано, як тобі здається. Обійми своїм до тебе відкриває, і на тебе одного постійно він чекає, бо хоче твоє серце розбити і зцілити, і душу твою любові залічити. Неважно, яким на сьогодні ти є, Бог любить тебе таким, яким ти є.